У попередній серії Фіназерії. Розказуй все, що знаєш про небесного Ні. Ми зробимо напад на Сіті. Не може бути. Фіназер, перший сезон, сьома серія. Хитрий план. І так я вас всіх покликав сюди не просто так. Надекхан, скажи Козу, щоб відправлявся сюди разом з його армією. Так, повелителю. Гармадон, іди зі мною. Добре. Ми вже на межі перемоги всього Фіназерленду. Але щоб перемогти повністю, нам потрібно більше сили. Що ви маєте на увазі, повелителю? І я кажу, що мені треба здобути кращу форму. Ми будемо зараз битися, ніби тренуватися, Гармадон з тобою, поки Козу і інші не прийдуть. Мені треба здобути форму. Добре, повелителю. О, привіт! Ти на каналі Clabzy, з тобою Тінорд. Зараз я хочу зробити тренування з Гармадоном. І ми зараз почнемо. Почали, Гармадон. Техніка руйнування. Ікла мамонта. Вставай! Минуло півгодини. Ти вже мене так дістав. Ти мене також. Меч тіней! А, що? Я програю, та ні за що. Темна матерія, вибухівка. Гармадон, що ти робиш? Мені набридло гр... Ну що ж, починаємо. Глянь, друже, тут аж три пакета. І одна інструкція. Так. Коротше, не треба теревенити. Відкриваємо перший пакет. Так, на початку нам треба взяти цю детальку, ці, ці дві тепер. І ще цю от. Тепер під'єднуємо от цю от деталь і от ці от. Оці от дві. Знаю, на собаку не схоже. Повелителю, оскільки я генерал, хто буде зараз на варті? Нехай Гарумі, не відволікайте мене, просто охороняйте, щоб ніхто не зайшов. Подивися, що ми вже зібрали, друже. Цікаво, як там справи у Козу? Ну ладно, чесно сказати, я думаю, що вони навіть ще не доїхали. Оця от деталька сюди, і тепер ми з'єднуємо.
Ось так. Ось що в нас вийшло. Так, оце от з'єднуємо і чіпляємо от сюди. Тепер приєднуємо це і з іншої сторони так само. І оцю от детальку сюди. Тепер встановлюємо кігті. Фух, кігті є. А, і ще оцю от деталь треба встановити. Фух, ми вже майже дозбирали перший пакет. Тепер одна деталька сюди і друга деталька сюди. Фух. Ура! Перший пакет зібрано! Не так швидко. Що? Зелений ніндзя? А, я зрозумів, як ти вибрався. Поки козу не було, ти втік. Так, ти все правильно зрозумів. Гармадон, розберися з ним, бо він мене бісить. Так, повелителю. Іди сюди, фу! А, фу, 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 фу. Що ж, поки вони там б'ються, давай відкриємо другий пакет. В цьому пакеті я бачу є ще маленький пакет. Давай його також відкриємо. Так, будемо збирати другий пакет. Що ж, ця деталь сюди, а ця от сюди. Ну, щось в нас поки що виходить таке, знаю. Взагалі не схоже на собаку. Тепер ставимо ці дві детальки от сюди. І оцю деталь сюди. І це все приєднуємо ось так. Фух. Ні, далі. Фух. Приєднав. Цікаво, які там справи в козу, що там відбувається. Наказую його армії атакувати New York! Захистімо New York, хлопці! І це ви називаєте армією? Ха-ха! Титан Оні, вперед! Що за комаха внизу? Лошвику. А тепер, оскільки Титан Оні все зробив, атакувати і знищуйте, що хочете в цьому місті, бо ми захопили New York! Ура!
Стоп, а де всі решта воїнів? Хм. Ну, вони їдять. Ех, не дивно, що Кілу і Піпоп їйди їсть. Але Кілі з ними це взагалі щось. Так, було прикольно би дізнатися. А ми поки будемо з'єднувати частини. І раз. Тепер цю от сюди. Раз. А цю от сюди. Виходить, ніби якась змія, чесно. Ти не дозбираєш собаку. Ще один? Та ви всі вже задовбали! Га! Гарумі, подбай про нього. Так, мій повелителю. А я поки відкрию третій пакет. Ага. Так. З'єднуємо. Фух. Так. Привіт. Не переживай, я на твоєму боці. Я чув, що ти хочеш дозбирати собаку. Слухай, можна тобі в армію? Ам, звичайно. Добре, значить, я буду охороняти територію. Ем, охороняй. І тепер приєднуємо цю от ногу. А знаєте, щось вже на собаку виходить схоже. Коротше, я зрозумів, що це надто довго, тому включу камеру, коли вже дозбираю її повністю.